Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ну що вони там готуються?
Так, шеф, готуються.
Хвилюються? Бояться?
Так, шеф, хвилюються і бояться.
Це добре. Шефа потрібно боятися.
Дивіться уважно та запам'ятовуйте.
А можна не ходити?
До шефа.
Можна змінити?
Саме так йти доведеться, тому й потрібен план дій.
Щось мені страшно.
Не скиглі, ти на роботі. І діймо згідно плану.
Головне не сказати зайвого. Ось тому я й намалювала цей план. Вивчіть його.
Робота є робота.
Що ж, річний звіт мене влаштовує.
Це добре. Усі старалися.
Усі цифри сходяться. Можете кликати їх.
То сказати їм нехай не хвилюються?
Ні, не кажіть. Шефу потрібно боятися.
Ну що там, шеф у настрої?
Та ви ж її знаєте, коли вона була у настрої.
Так може не підемо.
Ми все зробили добре.
Будемо покірними.
Заходьте. То ви говорите, що ви все зробили?
Так, шеф.
І все правильно сходиться?
Так, шеф. Вам повезло з працівниками, ну просто дуже.
Ми такі класні, ми найкращі.
Ну, і у нас найкращий шеф.
Тому і ми такі класні, всі дякують вам.
Та не думайте мене цим задобрити.
Шеф, а може всім видати премію за хорошу роботу?
Я про таке й не мріяла.
Я работаю, щоб шеф була задоволена.
Я теж заради роботи.
А гроші то таке.
Ви починаєте мені подобатись. Сідайте. У цьому році будуть перевибори на посаду шеф, тобто на мою посаду. Які є пропозиції?
Нам нікого не потрібно, тільки ви наш шеф.
Кращого шефа у світі немає.
І у нас найкращий шеф.
Ми хочемо тільки ваш.
Я так розумію, що усі голосуватимуть за мене?
Досить, Ігор. Вибори мають бути чесними.
Так, мої батьки теж так говорять.
І нас не подкупити премії.
Для що ви без нас робитимете?
Щось я переборщила.
Так, шеф!